Відбулася зустріч з президентом Трампом в особливому місці, в соборі. Віримо, що цей момент наближає цей день, коли перестануть помирати найвідважніші українці на фронті. Ми розуміємо, що цей день настане після ще ряду зустрічей. Тому поки відбуваються міжнародні зустрічі, за якими ми можемо лише спостерігати, я закликаю вас, народні обранці, уряд, аби ви брали приклад з цих сімей, котрі відчувають найбільше і це релігійне свято, і відчувають, що означає, коли приходить найгірше сповіщення – зниклий безвісти. Так, це добре, що сьогодні в порядку денному ми маємо законопроект, який робить крок назустріч родинам наших зниклих безвісти, за те, що вони, можливо, зможуть на крок більше або й дізнатись правду, де їхній рідний наш захисник, або коли їхній рідний наш захисник повернеться додому. Нам потрібно найбільше працювати з цими родинами, зі всіма родинами наших захисників.